Всім привіт! Зараз покажу вам завдання на тренування пам'яті. Так, накидала, що згадала. Дивіться, спочатку можна зробити з маленькою дитиною. Так, ми ж тільки починаємо тренуватись, тому я даю на маленьку дитину, яка тільки почала. Подвійні картки, мемо-картки. Ми дитині кладемо одну картку і іншу, так? А ці картки в мене. Потім я беру і перегортаю. І потім даю дитині і кажу, де така? Дитина поклала. А така тут. А потім перегортаємо і дивимося. Вірно, вірно, молодець, розумниця. Сенс зрозумілий, так? Тут треба ще дивитись, що це не тільки тренування пам'яті, бо дитина може ліпити, що попало, і ви думаєте, що це в неї пам'ять погана, а в неї дефіцит уваги. Тому це і тренування уваги. Якщо дитина може витримати маленьке таке завдання, декілька таких, то тоді це тренування пам'яті. А якщо вона ледве витримує таке завдання, то тут і уваги, і пам'яті. Я думаю, що сенс зрозумілий, що я кажу весь час про одне й те саме, що треба робити висновки правильні, дивитись на дитину і робити висновки, чому вона не може зробити це завдання. Чи в неї дефіцит уваги, чи дефіцит комунікації, чи вона в якомусь зміненому психічному стані, чи дійсно в неї там пам'ять страждає. Частіше це дефіцит уваги, я вам так кажу. Але ми тренуємо пам'ять, і пам'ять, і увагу. З цим зрозуміло, так? Дитина зробила, не зробила, ви їй допомогли, виправили її. І якщо навіть вона зробила неправильно, ви її виправили, то все одно потім її хвалите. Ви її виправили і потім, ой, яка ти розумничка, бо вона ж виправилась. Потім робите 3. Показали дитині, перегорнули. І потім даєте, де таке? Дитина поклала, а таке потім перевіряєте. Показуєте, ні, Сашуль, почекай, будь ласка, невірно. Давай далі дивитися. Отак перегортаєте і тоді ось замінюєте. Тут, таке тут. І потім даєте ще раз зробити. Щас, Сашулік. Далі беремо машина, потяг, отак до вас, і велосипед.
І потім перегортаємо, дитина подивилась, ми зробили акцент, назвали, зробили акцент, дитина подивилась. І потім так само видаємо їй, де таке? Хоп, дитина поклала. Можна одразу перевіряти, вірно чи невірно. Можна на 3 розкладати, а одразу, так полегшувати дитині. Потім даємо машину, дитина хоп, поклала, ви одразу перевірили, що вірно. І тоді потяг, тут потяг, молодець, розумниця. Я ж кажу, що треба підлаштовуватись під психотип дитини. Якщо їй краще одразу перевіряти, дитина кладе, і ви перегортаєте і даєте наступну картку, то добре. Якщо ви бачите, що дитина робить вірно і все швидко розкладає, то тоді потім перевіряєте. Зрозуміло, так? Що дитина запам'ятовує, де що лежить. Потім на 4, так, я можу додати тролейбус, щоб дитина вже запам'ятовувала більше. Далі, що ще? Ось в мене є різні тваринки, так? І комахи, і тваринки, різні, так скажемо, персонажі. Що ж в мене сьогодні з камерою? От я поклала, і в мене є щось тут подвійне, так? Ось тут є вівці. Давайте менше, давайте, дитина тільки вчиться, давайте 4. І в мене в руці ось є вівця. Я ось це показую дитині на столі, дитина роздивляється, потім я підношу руку, розкриваю і кажу, що однакове? Що тут однакове? Ну, треба зауважити те, що треба до цього пройти поняття однакове. Як це проходиться? Так само співставленням. Заняттями на співставлення. Я думаю, що це дуже легкі примітивні заняття на сортування. Я їх, напевно, давала, я вже не пам'ятаю давно. І можна просто шукати із такого корисного, це однакові шкарпетки. Так? У вас є різнокольорові шкарпетки, там дві зелені, дві жовті, дві червоні, дві білі. І ви отак розпаровуєте, половину тримаєте в себе, половину перемішали. І дістаєте то, що у вас, і даєте там червону. І кажете, знайти таку ж. І дитина знаходить там по кольорах таку ж.
Ось, тому в мене там ще є і фрукти на таку тематику. Ну, я думаю, що це примітивні заняття, вони вам, ну, ви все це знаєте. Ось, я показала вівцю і закрила. І дитина підносить мені, я розкриваю і кажу: вірно, молодець. Що тут ми вчимо дитину утримувати образ вівці, так? Я ж показала, дитина глянула, я закрила. Якщо дитина подивилась, потім пошукала і дає невірно, я знову розкриваю і кажу: ні, не півень, і знову закриваю. Нехай шукає, поки скільки їй потрібно буде раз відкрити, і допомогти знайти, якщо дитина не може. Так само можна і далі робити, більше додавати. Ось в мене свиня, і тут є свиня, корова, муха, жук, жаба. Поклала і показую. Знайди таке. Хоп. І дитина шукає. Знайшла свиню, ой, молодець. Не знайшла, я буду казати ні. І знову ховати. Знову розкривати, щоб вона подивилась і знайшла. Так, це ви зрозуміли, так? Це теж на пам'ять. Далі можна тренувати, запам'ятовувати послідовності. Ось в мене тролейбус, велосипед і машина. Показуємо або ось розкладаємо при дитині, щоб зробити акцент, називаємо стільки підказок, скільки треба для дитини, щоб вона запам'ятала. Потім або ховаємо за ширмою, або накриваємо, або там, щоб це було цікавіше, якоюсь такою або тканиною, або папером прикольним. І потім даємо дитині, так? Щоб вона повторила цю послідовність. Даємо їй і кажемо: повтори послідовність. Дитина так тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Вона вже робила, так, клала нагору. Потім відкрили. Молодець, все вірно, молодець, розумниця. Якщо щось невірно, то ми кажемо: подивись, що тут, щоб вона виправила. Дуже добре, якщо дитина сама виправить, якщо ні, то ви їй допомагаєте виправити. Так само з предметами. Зараз, де в мене було? Ось, щоб було краще допомогти дитинці, з печива така штука. От я кладу свиня, корова, вівця. Зараз я дістану ще одну корову.
Ось, і даю дитинці те ж саме. І накриваю. Або так, або ширму роблю. Ну, ви зрозуміли, так, принцип? Прикриваю і кажу, повтори. І дитина повторює. Потім я відкриваю і кажу, дивись, вірно чи ні? Там, хоп, тут треба поміняти. Вівцю сюди, корову сюди. Поміняла, молодець, розумниця. Якщо зробила вірно, супер. У вас дуже уважна дитина і в неї дуже гарна пам'ять. Сашуля мене відволікає, вже і камеру затуляє, не дає знімати. Теж на пам'ять під стаканчики ховаємо. Так? Жук, муха, жаба. Саш, почекай. І ховаємо жабу, накриваємо, накривай. Отак, молодець. Показали дитині, коли накриваємо жаба, муха, жук. Покажи, де жаба? Ану, піднімай. Нема тут. Де жаба, Сашулік? Відчепись від тих. Ага. Тут, молодець. Сашуля хоче моєї уваги. І все. <laughs> Язика вам показав. І просто мені заважати, <laughs> давати вам матеріал. Ви зрозуміли, так, що ми ховаємо і питаємо, де той чи інший предмет, те, що ви сховали. Це ж теж на пам'ять. Або якісь послідовності робимо, або ховаємо. Ви зрозуміли, так? Потім тільки переходимо вже до різних ігор. У мене є, о, Господи, ігра, яку я не принесла, там тваринки в будиночках ховаються. А є ось такі ігри, де тут в мене зараз цифри, але є і тваринки, і різні фігури, і теж комахи, транспорт. Ось так. Ну, всі знають цю гру, коли закриваєш, і потім треба відкрити дві однакові. Ось дві однакові цифри. Ну, ми спочатку вчимося закривати однакове, я закриваю, і дитина шукає, закриває таку ж саму цифру. Отут різні форми є. А потім вже вчимося відкривати таке саме. Це треба дивитись по вміннях розвитку дитини, по її навиках. Все, буду завершувати, бо Сашуля не дає мені знімати. Всім до побачення, ставте лайки, допомагайте в нашому зборі на діляночку. До побачення!